Не просто закатка, а повноцінний гарнір. Готуємо салат з рисом та овочами на зиму. Спочатку підготуємо рис. Висипаємо його у каструльку і гарно промиваємо. Далі заливаємо рис водою в пропорції один до двох, тобто одна частина рису, дві частини води. Ставимо на вогонь, доводимо до кипіння, вимикаємо вогонь, накриваємо кришкою і даємо рису настоятися. Підготуємо овочі. Помідори перемелюємо на м'ясорубку, перець солодкий нарізаємо соломкою, на грубу терку натираємо моркву, півкільцями нарізаємо цибулю та дрібно нарізаємо часник. Далі в каструлю, в якій будемо готувати салат, виливаємо олію, ставимо на вогонь і гарно нагріваємо. Далі викладаємо на терту моркву, помішуючи, смажимо десять хвилин. Далі додаємо нарізану півкільцями цибулю. Помішуючи, продовжуємо смажити ще десять хвилин. Додаємо далі солодкий нарізаний перець. Помішуючи, смажимо ще десять хвилин. Тепер до овочів виливаємо перемелені помідори, додаємо цукор, сіль та чорний мелений перець. Перемішуємо. Доводимо до кипіння, проварюємо п'ять хвилин. Далі додаємо запарений рис. Помішуючи, доводимо до кипіння і тушкуємо п'ятнадцять хвилин на невеличкому вогні. В кінці додаємо нарізаний часник та оцет. Помішуючи все разом, проварюємо буквально одну-дві хвилини і вимикаємо вогонь. Салат розкладаємо по стерилізованих баночках та закатуємо кришками. Далі баночки перевертаємо вверх дном, накриваємо рушничком і даємо їм повністю охолонути. Після охолодження баночки переносимо у прохолодне місце для подальшого зберігання. З однієї порції виходить приблизно чотири з половиною літри смачного салату з рису та овочів. Якщо хочете більше смачних рецептів, підписуйтесь до нас на канал.